Трохи більше сорока кілометрів від Миколаєва в бік Очакова розташоване село Парутине Куцурубської об'єднаної громади. Тут є найбільша за територією в Миколаївській області археологічна пам'ятка античних часів – Національний історико-археологічний заповідник «Ольвія». Його площа майже триста гектарів. Цю територію охороняють, досліджують та вивчають.
В Ольвії жили жителі з Мілета, давньогрецьке поселення. Воно було засновано ще в шостому столітті до нашої ери і проіснувало до четвертого століття нашої ери.
Тільки малу частину території заповідника дослідили, говорить Тетяна Шевченко, молодша наукова співробітниця заповідника. У різний час, починаючи з тисяча дев'ятсот першого року, археологи тут знаходили давньогрецькі монети, прикраси, керамічний посуд, знаряддя праці, зброю, залишки будівель.
Какая бы находка ни сдавалась научные фонды, либо не забиралась в Институт археологии для дальше, для дальнейших исследований и обработки, они все считаются ценными.
Яка б знахідка не передавалась у наукові фонди або до Інституту археології, навіть найменша, є ціна. Не можна виділити найцінніше та найкоштовніше.
Здесь нельзя выделить вот именно найценнейшее.
Це історичне надбання.
Может, я чего-то.
Більша частина давньогрецького міста держави захована в глибинах Бузького лиману, а частина передмістя Ольвії розташована на території села Парутине. Місцеві жителі інколи знаходять на своїх подвір'ях археологічні знахідки, говорить Олег Харковець, староста Парустинського старостинського округу Куцурубської об'єднаної громади. А є такі, що займаються цим на промисловій основі, додає Олег Харковець.
Металошукачі покупляють за тисячу доларів, так що повірте мені.
І це того стоїть?
Ну, мабуть, себе відбивають.
У квітні дві тисячі двадцять першого року в межах території села невідомі розрили частину поля. Тоді староста Олег Харковець звернувся до поліції.
Нельзя, ну, законом не запрещено. Це відповідь так поліції. Землі, вони, ну, як сказати, значить, комунальна власність, або пагорби, або балки, вони ж не, нікому не принадлежать. Тобто на паях. Хоча є і на паях рили, і на е, землях цих. Понимаєте, на ось де є землі пахоти, і там розривали. Були жалоби. Ну, не пійма, не спойманий вор, як кажуть.
Місцеві жителі, до яких звертались журналісти Суспільного, неохоче говорять на тему незаконних розкопок в селі.
Не. А, а где здесь в селе? Только на
Ні, ні. Тільки на Ольвії копають. Де у нас у селі? Нема де.
Не знаємо ми такої інформації. Чого? Ми їх не ловили.
Да, за селом, да, отак даже будете їхати начало, де заправка, там прям і тут по балки повністю все перекопане, і там за селом, везде копають. Це ж ж город, село стоїть на, на кладбищі.
Ну так нельзя, вони запрещаються, вони так, наверное, чорні копателі. Ну, так ж це запрещено.
Пасивність та халатність влади на місцях, відсутність контролю породжує незаконні розкопки на об'єктах археологічної спадщини, говорить Олександр Смирнов, археолог, науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України.
Да, це не Ольвія, це є Ольвійське передграддя, воно є на обліку державному, це окремо, як Сіверсів маяк, наприклад, як Дідова хата.
Це пам'ятки археології, але це не само місто Ольвію. Якщо воно навіть не внесено, то є порушення закону. У нас усі пам'ятки археології захищаються однаково. Навіть в законі прописано такий дуже гарний термін. Ті, які можуть бути виявлені.
чотири тисячі чотириста дев'яносто об'єктів пам'яток археології існує на обліку управління культури, національностей та релігії Миколаївської О Д А. На їх збереження, охорону та дослідження у дві тисячі двадцять першому році було виділено п'ятсот десять тисяч гривень, а у дві тисячі двадцятому наполовину менше, говорить Владислав Довбня, головний спеціаліст сектору охорони та збереження культурної спадщини управління культури, національності та релігії Миколаївської О Д А. Це катастрофічно мало, додає він.
Якщо брати ситуацію загалом, то є просто велике питання, ну, взагалі до важкості сучасного захисту охорони пам'яток не тільки археології, а й взагалі пам'яток історії, архітектури, монументального мистецтва в тому числі. Тому, тому що, по-перше, занесення до державного реєстру їх є питанням дуже великим, так як потрібно, знову ж таки, я ще раз кажу, складати облікову документацію. Ну, а по-друге, дуже мало людей є на місцях, дуже мало людей є в області, ну, взагалі, які займаються. Вибачте, у нас навіть в рамках сектору працюють дві людини, які займаються, ну, охороною культурної спадщини безпосередньо по всій області.
двадцять одне кримінальне провадження за фактом незаконного проведення пошукових робіт на об'єктах археологічної спадщини впродовж десяти років з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять перший роки було відкрите слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Йдеться у відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного. За вчинення злочинів даної категорії засуджено двоє людей. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.